Харі Крішна, дев'ятнадцяте червня. Знаходжуся на розі восьмого березня, кут е, вулиці Шкільної. Коли трапляється дощ, то вода стикає з усіх вулиць, зокрема восьмого березня, стикає під тиском на місцевий ринок, де зіпсовує товар людям, а також споживачам, які прийшли на місцевий ринок. І також тут у нас раніше була лівньовочка, де збиралася вода. Зараз її якось переробили, але не зрозуміло, чи вона функціонує. Але це, але це е, порушення норм законодавства щодо будівництва та Ж К Г. І я Албанському про це розповідав, але про цю лівньовку, але як об стіну горохом. Ми бачимо, що навіть що це дійсно лівньовка, тому що бачимо, що вона зачинена якось, то тут бордюр заважає потрапити в воду, воді до цієї лівньовки. Тобто знов штучно, наочно зроблено, начебто є, а по факту вона не працює. Тож, Олег Богданович Албанський, зверніть на це увагу, аби люди, які сплачують податки, працюючи на місцевому ринку, отримували якісний комфорт та умови для праці. Харі Крішна.